Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочеві одружився військовий. Відбулася спільна просфора для родичів загиблих героїв. На фронті загинув воїн із Золочівського району Руслан Нарок. Поблизу міста Броди сталося Д Т П. Серед звільнених з полону є боєць шістдесят четвертого окремого батальйону сто третьої окремої бригади тероборони. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинув військовий з Буської громади. У Золочеві одружився військовий. Створилася ще одна українська сім'я Євгена Редькви та Надії Лукші.
Стелися барвінку віночком та зіллям. Сьогодні ми завітали на гарне українське весілля. Сьогодні у такий гарний святковий день створилася ще одна українська сім'я, родина. Як усе відбувалося, ходімо, дізнаємось.
Шановний Євгене, прошу взяти обручку і обручитися зі своєю нареченою. Тож привітайте один одного як подружжя. А зараз гірко молодим.
Дорогі діти, від щирого серця вітаю вас з вашим днем одруження. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, щоб ви любили, поважали, розуміли, підтримували один одного. Хай Матінка Божа вас оберігає, хай на землі буде мир і в нашій Україні, щоб ви були здорові і саме головне щасливі. Для мене, власне, щоб ви були щасливі.
Дитині своїй. І та моя дитина вже. Тішуся, що я маю невістку, бо я мала саме всі чотири сини. І дякую Богу, що воно війна йде, але дякую Богу, що йде життя і далі все продовжується. Всіх благ їм. Колись моя мама, немає її вже, вона їх бавила. Казала, все, що тобі треба, нехай Господь пошле з неба. Хай їм буде щаслива і мирне небо над головою.
Поділіться враженнями від сьогоднішньої події, такої важливої.
Ну, я дуже радий, дуже щасливий. Хочу передати вітання всім хлопцям з чотирнадцятої бригади, сто третього Т Р О, шістдесят четвертої БАТ і всім своїм хлопцям шістсот тридцять першого зенітного кулеметного батальйону. Та, як то кажуть, мій хороший день це таке, але всім, як то кажуть, поскоршого миру і швидшої перемоги. Слава Україні!
тридцять першого грудня у Золочеві відбувся захід «Спільна просфора», учасниками якого були матері, дружини, діти загиблих героїв. Захід організували військові капелани та спільнота лицарі Колумба. Спільна молитва, коляда та просфора пройшла з метою підтримки родин наших героїв.
Христе Боже, благослови і підя рабам Твоїм, бо Ти благий чоловіколюбець, бо завжди нині повсякчас і на віки вічні. Христос рождається. Напевне, що на переддень Нового року ми сьогодні маємо можливості разом із спільнотою лицарі Колумба і капеланами нашими військовими організувати зустріч для і молитву, звичайно, для батьків, рідних, близьких, дружин, воїнів, які загинули. Звичайно, що ми зробили це спільну коляду, спільну просфору для того, щоб в такий спосіб Десь показати, що ми пам'ятаємо про них. Церква ніколи не забуває про своїх не тільки парафіян, але своїх, свій нарід. Ми коли виходили на майдани, ми ніколи не ставили, що ми виходили за ту частину України чи за іншу. Ми виходили, як блаженніший Любомир Гузар казав такі слова, що немає північ, схід, захід, північ, але, там, але він говорив, що є категорія людей, які люблять Україну і які її не люблять. Ми любимо Україну і хочемо, щоб наша молитва була за тих всіх, хто загинув такою лептою перед Господом Богом.
Той заход дуже мені сподобався. Я дякую всім, хто такі заходи робить. Вони важливі для таких сімей, як ми. Я хочу, щоб таких більше заходів було, бо вони потрібні нам. Я дякую всім захисникам і захисницям, що нас оберігають. Ну, що так сталося, так, так мало бути. Але вже нічого не зміниш. Я, я всім дуже дякую за такі заходи. Слава Україні!
Дуже приємно вражена я таким запрошенням. Справді все готувалося заздалегідь дуже довго. Два тижні мене запрошували, кожен день нагадували мені, телефонували, чи я прийду. Як мати загиблого сина, багато зібралось тут нас таких жінок, матерів, дружин, всі, які втратили свою кровинку. Дуже добре, що є така організація «Лицарі Колумби», наші священники, які все це організовують, збирають нас тут. Я дуже приємно вражена, що так буде, що ми будемо раз перший місяць тижня збиратися, будемо вирішувати, будемо допомагати кожному виходити з горя, спілкування, підтримка молитвами.
Не знаю, як зустрічають ті, хто ще року не пройшло в кого, бо я своє перше Різдво після загибелі Василя не пам'ятаю. І тому я, я тішуся з того, що вони можуть прийти і, і, і бодай знайти когось, хто може з ними прийти поруч. Бо це дуже важливо, коли в таку хвилю з тобою хтось іде поруч і дає тобі руку і переводить через якийсь такий шлях, який, який ти не очікував і не знаєш, як його перейти. Дякую, дякую дівчатам з ансамблів і хлопцям. Дякую за те, що вони співають, за те, що вони, ну, щоб ми бачили, що життя продовжується, життя продовжується. І його треба жити достойно. Його треба жити ще втричі достойніше, ніж ми жили до цього.
Хочу сказати, що подія добра, тому що нехай нас сорок-п'ятдесят таких, як я, і кожної гори розсипалося на сорок частинок, на п'ятдесят. Бо в тебе одної вдома одне горе, а тут ми всі, і воно якось так, я вже кажу, я вже їздила в Меджугор'я з такою групою, нас теж було сорок п'ять е, жінок, мамів, і кожна, і воно якось так теж воно до купочки, до купочки, вона між одною підтримує, і воно легше. Воно, я рахую, що дуже добре того зроблено. Я, ми повинні, ми, така, така каста зараз стала, вдови, сироти, жінки бідні, мами бідні. Треба триматися. А хто, ми одне одного не підтримуємо, люди більшості відвертають голову. Не посилала. Я не посилала, сам пішов, а свої посилали. Але ви повинні розуміти, люди добрі, що не видно кінця краю. І що ще буде, ми ніхто не знає. Просимо Бога тільки, щоб скоріше закінчилося. Не можна так, не можна відрікатися від тої нашої загальнонаціональної біди. Це загальнонаціональна біда. Що я можу сказати? Більше нічого. Бажаю всім мирного року слідуючого, дай Боже.
На фронті загинув воїн із Золочівського району Руслан Нарок, мешканець селища Підкамінь Золочівського району. У мирний час Руслан працював інспектором з охорони природно-заповідного фонду Підкамінського національного природнього парку «Північне Поділля». Обирався депутатом Підкамінської селищної ради сьомого скликання. Маючи військовий досвід з першого дня повномасштабного вторгнення, Руслан Нарок без вагань став на захист батьківщини у складі шістдесят четвертого батальйону сто третьої бригади територіальної оборони. Руслан загинув двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року на Харківщині. У нього залишилися батьки, син та брат. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України. Дорожньо-транспортна пригода сталася другого січня близько п'ятнадцятої п'ятдесят на автодорозі Київ-Чоп поблизу міста Броди Золочівського району. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію Львівської області. Як попередньо встановили правоохоронці, водій вантажівки МАН, сорокадвохрічний житель Вінницької області, здійснив наїзд на велосипедиста, п'ятдесятитрьохрічного мешканця одного з сіл Золочівського району. Внаслідок Д Т П кермувальник двоколісного отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. За фактом, слідчі відділення поліції номер один Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України».
Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, до трьох років обмеження волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років. Правоохоронці встановлюють обставини події, інформує відділ комунікації поліції Львівської області. Будьте обережні на дорогах, дотримуйтеся правил. третього січня було здійснено великий обмін полоненими. З російської неволі вдалося повернути двісті тридцять українців, серед яких військовослужбовець шістдесят четвертого окремого батальйону сто третьої окремої бригади територіальної оборони. Солдат Віктор потрапив у полон в травні дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу села Лиман Перший Харківської області. Дякуємо усім причетним, хто попри всі складнощі повернув наших людей, повернув нашого побратима додому, повідомляє сто третя окрема бригада територіальної оборони Збройних сил України. З глибоким сумом повідомляємо, що третього січня при переміщенні до місця виконання бойового завдання внаслідок дорожньо-транспортної пригоди біля населеного пункту Богданівка Запорізької області загинув солдат механізованого батальйону військової частини А сорок чотири сорок сім, мешканець села Лісок Басараб Андрій Володимирович, повідомили у Буській міській раді Золочівського району. Воїну було сорок чотири роки, в нього залишилася дружина та двоє дітей. Буська міська рада висловлює щирі співчуття родині, друзям, його бойовим побратимам, односельчанам. В цю гірку мить розділяємо горе разом з вами та схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна пам'ять та слава захисникові, який з честю виконав свій обов'язок перед батьківщиною. Дякую вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!